У четвер, двадцять третього листопада, у Сумах провели в останню земну путь захисника України, хороброго солдата Віталія Шевченка. Чоловік служив на посаді номера обслуги кулеметного взводу роти вогневої підтримки мотопіхотного батальйону. Загинув чотирнадцятого листопада поточного року при виконанні бойового завдання в Донецькій області. Віталію Шевченку назавжди залишиться сорок вісім років.
Я Віталіка знаю дуже давно. Ми працювали на ринку. Я частним підприємцем була, він частний підприємець. У нас рядом палатки, він дуже добра людина був. Ми ходили разом на Майдан, коли Майдани були ще дві тисячі тринадцятий, дві тисячі чотирнадцятий. Він і в Київ їздив. Також він у дві тисячі чотирнадцятому зразу, коли почалась війна на Донбасі, він поїхав на Донбас, був там АТО. Він приїжджав, ми на ринку собиралися, ми цілі сумки йому пакували, вещі, хлопцям світера, шорти, ну що, носки, що хто міг. А дуже він великий патріот, він дійсно патріот.
Він був дуже хороша людина.
Дуже хорошим, дуже хорошим хлопцем був.
Його образование, педобразование, он закончил педагогический это, университет.
У нього бабушка була педагог.
Бабушка педагогом була, бабушка мене учила в школі. Я просто хочу сказати дуже добрі слова. Пішов у дві тисячі чотирнадцятому году воювати, і це, пожалуйста, до сих пор все було добре, а тепер так що нема, дуже тяжело на душі.
Хороший хлопець був.
У цивільному житті Віталій Шевченко був приватним підприємцем. Із Великої війни його не дочекались мати, дружина та донька. Рідні, друзі, колеги, сусіди та бойові побратими назавжди запам'ятають загиблого воїна-оборонця як світлу, добру, надійну людину, справжнього патріота України.
Віталій був доброю, порядною людиною. Знав його, ну, я менший, ніж він, але з маличку його знав. Він завжди м, допомагав, коли щось ти його просив. Завжди, ну, позитивна людина, гарна. З чотирнадцятого року воював, був патріотом. Жалко людини.
Ну, з Віталіком Шевченком ми вчилися разом на природничому факультеті географія, біологія в Сумському пед іще інституті. От, ну, був яскравий, такий він ще на першому курсі, здається, вступив до УНА-УНСО, ми так його і називали Віталік УНА-УНСО, Шева. От, їздив на збори, на вишколи, от, такий патріотичний був.
Проводив, разом проходили орнітологічні практики, слухали пташок і так далі. От, ну, він такий був завжди заводний. Я б не сказав, що такий він шебутний був, але я не сказав, що він був якимось агресивним, такий, навпаки, він був в позитивному плані такий, такий відчайдух.
Дуже хорошою людиною, дуже хорошою. Ви знаєте всі, що самі хороші уходять.
Заупокійну панахиду за мужнім солдатом Віталієм Шевченком відслужили у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України. Відважного солдата Віталія Шевченка з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.